Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль наводить нібито докази на підтвердження свого твердження про те, що українські безпілотники завдали ударів по резиденції президента Росії Путіна в Новгородській області в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня, але ці докази залишаються непереконливими. Президент Росії Путін у своєму щорічному новорічному зверненні офіційно оголосив дві тисячі двадцять шостий рік роком єдності народів Росії. Російські війська збільшили середні темпи просування у дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки новому оперативному шаблону, підтриманому, підтриманому технологічними адаптаціями та зміною тактики наступу. Інститут вивчення війни зібрав докази, які дозволяють оцінити, що російські війська захопили чотири тисячі вісімсот тридцять один квадратний кілометр в Україні та повернули приблизно чотириста сімдесят три квадратні кілометри, які українські війська захопили в Курській області у дві тисячі двадцять п'ятому році. Російські здобутки в Україні склали нуль цілих вісім десятих відсотка території України. Російські війська захопили три тисячі шістсот чотири квадратні кілометри в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році.
Дані Генерального штабу України показують, що російські війська зазнали чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят втрат протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, що в середньому становить сімдесят вісім втрат на квадратний кілометр, захоплений в Україні та Курській області. Середньодобовий темп просування росіян у дві тисячі двадцять п'ятому році становив тринадцять цілих двадцять чотири сотих квадратних кілометра на день, вищий, ніж середньодобовий показник у дев'ять цілих вісімдесят сім сотих квадратних кілометра на день у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак темпи просування росіян не були послідовними протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Найвищі темпи просування Росії були в листопаді двадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих квадратних кілометрів на день, але цей пік стався після одного з найповільніших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вісім цілих вісім десятих квадратних кілометрів на день у жовтні, а згодом сповільнився до п'ятнадцяти квадратних кілометрів на день у грудні. Російські війська почали використовувати новий оперативний шаблон, який спирається на тривалу кампанію повітряного перехоплення на полі бою. Тактичні зусилля з перехоплення, місії з проникнення та масові атаки невеликими групами, що дозволило росіянам просуватися в напрямку Покровська, Олександрівки та Гуляйполя восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські війська почали досягати певних ефектів в А І, використовуючи Б П Л А для перехоплення українських наземних ліній зв'язку на початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські військові почали розповсюджувати своїх елітних операторів дронів Центру передових безпілотних технологій «Рубікон», елементи, які значною мірою відповідають за успіхи оперативних зусиль Росії щодо ВАІ по всій лінії фронту у квітні та травні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Російські технологічні адаптації також підтримали російську кампанію ВАІ. Російські збройні сили масштабували виробництво волоконно-оптичних Б П Л А, які є більш стійкими до перешкод української системи радіоелектронної боротьби, та збільшили дальність своїх волоконно-оптичних Б П Л А з приблизно семи кілометрів на початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року до приблизно двадцяти кілометрів влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські збройні сили також представили дрони-материнці, які можуть нести та розширювати дальність дії дронів з оглядом від першої особи F P V та значно збільшувати дальність ударів російських безпілотників у ближньому тилу. Нещодавні російські технологічні адаптації ще більше розширили дальність дії російських волоконно-оптичних безпілотників до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський тридцятого грудня зазначив, що концентрація Росією волоконно-оптичних безпілотників з дальністю понад двадцять кілометрів у напрямку Сіверська дозволила Росії захопити Сіверськ. Використання російськими військами оптоволоконних безпілотників також покращило їхню здатність перешкоджати українським ГЛОК у лісистих районах, таких як Серебрянський лісовий масив, де радіокеровані безпілотники мають труднощі з роботою. Російські війська також змінили свої тактичні методи наступу, відмовившись у червні дві тисячі двадцять п'ятого року від атак під керівництвом піхоти, що призводить до значного виснаження, до тактики інфільтрації та підняття прапорів для досягнення і хибного заявлення успіхів на фронті. Ця зміна тактики сприяла швидшому просуванню росіян у дві тисячі двадцять п'ятому році, але російські війська продовжують зазнавати високих втрат за невеликих успіхів.
Російське військове командування значною мірою надавало пріоритет зусиллям із захоплення решти Донецької області та створення буферної зони на півночі Сумської та Харківської областей у дві тисячі двадцять п'ятому році, але не змогло досягти цих цілей. Орієнтація українських оборонних споруд та укріплених районів допомогла перешкодити просуванню Росії в окремих районах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Схоже, українські війська розпочинають власну кампанію БАІ, яка, ймовірно, буде аналогічною російській. У дві тисячі двадцять п'ятому році російські війська запустили понад п'ятдесят чотири тисячі далекобійних безпілотників та понад тисячу дев'ятсот ракет проти України. Розміри російських нічних ударних пакетів значно зросли дві тисячі двадцять п'ятого року. До дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська запустили свій найбільший ударний пакет проти України в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, використовуючи двісті десять безпілотників та ракет. У дві тисячі двадцять п'ятому році російські війська запустили п'ятдесят два ударні пакети, що містили двісті десять або більше снарядів. З шостого на сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська запустили свій найбільший ударний пакет, що містив вісімсот десять безпілотників та тринадцять ракет. У дві тисячі двадцять п'ятому році російські війська запустили загалом вісімнадцять ударних пакетів, кожен з яких містив понад п'ятсот снарядів. Збільшення виробництва російської оборонно-промислової бази у дві тисячі двадцять п'ятому році дозволило Росії виробляти та запускати ракети та безпілотники з такою великою кількістю та частотою.
Російські удари восени та зими дві тисячі двадцять п'ятого року були здебільшого спрямовані на енергетичну мережу України з руйнівними наслідками. Російські війська також значно посилили свої удари по українській залізничній інфраструктурі, щоб перешкодити українській логістиці. Російські війська використали низку технологічних адаптацій до своїх ракет та безпілотників для досягнення цих ефектів у дві тисячі двадцять п'ятому році, включаючи інтегровані камери та можливості радіокерування на російських безпілотниках типу «Шахед», що дозволило рос-, що дозволило російським військам вражати рухомі цілі, такі як локомотиви. Росія також спиралася на своїх партнерів та союзників для збільшення виробництва, імпортуючи критично важливі компоненти з Китайської Народної Республіки та покладаючись на Північну Корею щодо ракет К Н двадцять три та робочої сили для роботи на російському заводі з виробництва «Шахед» у Республіці Татарстан. У ніч з тридцятого на тридцять перше грудня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто двадцять сім безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько вісімдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Орел, Брянськ та Курськ, Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого мису Чауда в Криму. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто один безпілотник, а двадцять безпілотників вразили одинадцять об'єктів.
Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, що російські війська завдали ударів по житловій інфраструктурі в Білій Церкві Київської області, в результаті чого двоє людей отримали поранення. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій, матеріально-технічній та енергетичній інфраструктурі в Одеській області, в результаті чого шість людей, включаючи трьох дітей, отримали поранення, а також спричинили відключення електроенергії у деяких районах Одеси. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила, що російські війська завдали ударів по двох енергетичних об'єктах в Одеській області. Українські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській нафтовій інфраструктурі в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня. тридцять першого грудня Генеральний штаб України повідомив, що українські безпілотники вдарили по Туапсинському нафтопереробному заводу поблизу Туапсе, на нафтовому терміналі Тамань-Нефтегаз поблизу Волни, Краснодарський край, пошкодивши головний переробний блок Туапсинського нафтопереробного заводу та спричинивши пожежі на обох об'єктах. Генеральний штаб України повідомив, що Туапсинський нафтопереробний завод має річну виробничу потужність дванадцять мільйонів тонн нафтопродуктів і що обидва об'єкти забезпечують виробництво та транспортування нафтопродуктів для російських військових та експорт за кордон. Геолокаційні кадри, опубліковані тридцять першого грудня, показують пожежу на Туапсинському нафтопереробному заводі, а посадовці Краснодарського краю підтвердили, що українські удари також пошкодили причали в порту Туапсе.
Генеральний штаб України повідомив, що українські війська також завдали удару по нафтобазі «Темп» поблизу Рибінська, Ярославська область, спричинивши велику пожежу. Геолокаційні кадри, опубліковані тридцять першого грудня, показують клуб диму на нафтобазі «Темп». Джерела в Службі безпеки України повідомили українським ЗМІ, що Рибінськ є важливим російським логістичним центром, а нафтобаза «Темп» допомагає розподіляти нафтопродукти на північний схід Росії. Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в межах Степногірська на захід від Оріхова. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого грудня, свідчать про те, що російські війська просувалися на північ від Удачного, на південний захід від Покровська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.